Alex Mosevych та Windows 10 презентує переклад відеоролика.
On behalf of the St James Ethics Centre, the Wheeler Centre, the Melbourne Food and Wine Festival, The Age, the City of Melbourne and the ABC, all of whom have worked together to make this event possible.
Від імені Центра етики Святого Джеймса, Центра Уіллера, Мельбурнського продуктового і винного фестивалю The Age, міста Melburn, всіх, хто працював над тим, щоб це стало можливим, я хотів би запросити Філіпа Волена.
I'd like to welcome Philip Wollen.
Оплески.
King Lear, late at night on the cliffs, asks the blind Earl of Gloucester, "How do you see the world?"
Король Лір пізно ввечері питає сліпого графа: як ти бачиш цей світ?
And the blind man Gloucester replies, "I see it feelingly."
І сліпий відповідає: я бачу його через почуття.
And shouldn't we all?
І чи не треба нам усім?
Animals must be off the menu because tonight they are screaming in terror in the slaughterhouses, in crates and
Тварини повинні бути виключені з споживання. Вони з жахом кричать на скотобойнях, в ящиках, у клітках,
in cages. Vile, ignoble
в жахливих, позорних, подібних до гулагу.
gulags of despair. You see, I heard the screams of my dying
Я чув крик свого вмираючого батька, його тіло було знищене раком.
father as his body was ravaged by the cancer that killed him. And I realized I'd heard those screams
Цей рак убив його, і я зрозумів, що чув цей крик раніше.
before. In the slaughterhouse,
На скотобойні, де виколюють очі і різать сухожилля, на судах для перевезення скотини на Ближній Схід.
their eyes stabbed out and their tendons slashed on the cattle ships to the Middle East, and the dying mother whale as a
І крик матері китихи, яка прямо молилася до своїх дітей, які в цей час вмирали через те, що їх вбивали.
harpoon explodes in her brain as she calls out to her calf. Their cries were the cries of my father.
Їх плач був плачем мого батька.
I discovered that when we suffer, we suffer as equals.
Я замітив, що коли ми страждаємо, ми страждаємо однаково.
And in their capacity to suffer,
І у здатності тварин страждати, страждання собаки рівне стражданням свинини,
a dog is a pig, is a bear, is a boy.
страждання ведмедя і страждання людини.
Meat today is the new asbestos, more murderous than tobacco.
М'ясо – це новий азбест, смертоносніший, ніж табак.
CO2, methane and nitrous oxide from the livestock industry are killing our oceans
Вуглекислий газ, метан і закис азоту – вони вбивають наші океани, створюючи кислі, бідні на кисень, мертві зони.
with acidic, hypoxic dead zones. 90% of small fish
Люди перемелюють 90% усієї маленької риби у гранули,
are ground up into pellets to feed to livestock.
щоб покормити домашню скотину.
Vegetarian cows today are the world's largest ocean predators.
Корови, які по своїй природі вегетаріанки, тепер найгірші Вбивці – найбільші океанські хижаки.
The oceans are dying in our time.
Океани помирають уже у наш час.
By 2048, all our
До 2048 року від рибної промисловості взагалі нічого не залишиться.
fisheries will be dead. The lungs and the arteries of the
Легені і артерії землі будуть знищені.
earth. Billions of bouncy little chicks are
Мільярди наповнених життям ціпочок розмелені на бойні заживо.
ground up alive simply because they are male.
Просто тому, що вони чоловічого роду.
Only 100 billion people have ever lived.
Тільки 100 мільярдів людей жило на землі.
7 billion people live today.
За все існування нашої планети 7 мільярдів живуть сьогодні.
And yet we torture and kill 2 billion
І ми мучимо і вбиваємо 2 мільярди тварин за один тиждень.
sentient living beings every week. 10,000 entire species are wiped out every year because of the actions of one.
За рік назавжди зникає 10 тисяч видів. І через діяльність усього лише одного виду.
And we are now facing the sixth mass extinction
Зараз нам грозить шосте масове вимирання за всю історію космології.
in cosmological history. If any other organism did this,
Якщо який-небудь інший організм робив би все це, то ви б назвали його вірусом.
a biologist would call them a virus. It is a crime against humanity of
Це криміналь проти людства надзвичайних пропорцій.
unimaginable proportions. But happily, the world is changing.
Але, на щастя, світ змінюється.
10 years ago, Twitter was
10 років тому Твіттер був звуком пташки, а ВВВ заклинившою клавіатурою.
a bird sound. WWW was a stuck keyboard. Cloud was in the sky.
Хмаринка була в небі, 4G було місце для парковки.
4G was a parking space. Google was a baby's burp.
Google був дитячою відрижкою, Skype був помилкою друкарською, а Аль-Кідер був моїм водопровідником.
Skype was a typo. And Al-Qaeda was my plumber. Victor Hugo said there is
Віктор Гюго сказав: у світі немає нічого більш могутнього, ніж ідея, час якої прийшов.
nothing more powerful than an idea whose time has come. Well, animal rights today is
Права тварин тепер найбільш значний предмет обговорень
now the greatest social justice issue since the abolition of slavery.
з часу відміни рабства, який стосується соціальної справедливості.
Do you know there are over 600 million vegetarians
Знаєте ви, що у світі є більш ніж 600 мільйонів вегетаріанців?
in this world? And that is bigger than the United States, England, France, Germany, Spain, Italy, Canada, Australia, New Zealand, all put together.
І це більше, ніж населення США, Англії, Франції, Німеччини, Іспанії, Італії, Канади, Австралії і Нової Зеландії разом взятих.
If we were one nation, we
Якщо б ми були однією нацією, то нас було б більше, ніж тих людей
would be bigger than the 27 nations of the European Union.
у 27 країнах Європейського Союзу.
Can you believe that?
Ви можете в це повірити?
And despite this
Не дивлячись навіть на цей величезний вклад, ми все ще залишаємося непочутими.
massive demographic footprint, we are still drowned out by the walkers, hunting, shooting, killing cartels
І через шум, який створюється монополіями, які полюють, стріляють і вбивають, вони вважають, що жорстокість – це відповідь, хоча з цього приводу не повинно виникати навіть запитань.
believe that violence is the answer when it should not even be a question. Meat kills, animals
М'ясо – це індустрія вбивства, вбивство тварин, нас і нашої економіки.
kills us, and is killing our economies. Medicare has already bankrupted the
Medicare, програма медицинського страхування, уже розорила США.
United States. They will need $8 trillion
Їм потрібно буде інвестувати 8 трильйонів доларів у казначейські векселі, тільки щоб оплатити процент, і у них в точності нуль.
invested in treasury bills just to pay the interest, and they have precisely zero. They could shut down every school,
Вони могли би закрити кожну школу,
army, navy, air force, homeland security, Marines, CIA, and FBI, and they still will not have
упразднити армію США і морську піхоту ФБР і ЦРУ. І у них все одно не буде достатньо коштів.
the money to pay their doctor bills. And our Cornell and Harvard say that the optimal
Корнельський і Гарвардський університети говорили, що оптимальна кількість м'яса, яке потрібно споживати у здоровому раціоні для людини, це 0 грам.
amount of meat in a healthy human diet is precisely zero. Water, as you know, is the new oil.
Вода – це нова нафта.
Nations will
Країни будуть скоро воювати через воду.
soon be going to war for it. Underground aquifers that took
Висихають підземні водяні слої, яким знадобилося для створення мільйони років,
millions of years to fill are now running dry.
щоб заповнитися.
It takes 50,000 liters of pressure
Необхідно 50 тисяч літрів води, щоб створити 1 кілограм говядини.
drinking water to make 1 kilo of beef. Today, 1 billion people are hungry.
На сьогоднішній день у світі нараховується 1 мільярд голодних, 20 мільйонів вмруть через недоїдання.
20 million people will die from malnutrition. Cutting meat by only 10%
Зменште споживання м'яса на
will feed 100 million
10%, і це прокормить 100 мільйонів людей.
people, and eliminating meat will end starvation
А повне виключення м'яса з раціону назавжди вирішить проблему голоду.
forever. If everyone ate
Якщо би все населення Землі стало слідувати західній системі харчування, то нам знадобилося би дві планети, щоб прокормити людство.
a Western diet, we would need two planets to feed us. We've only got one, and she is dying.
Але у нас тільки одна, і вона помирає.
Greenhouse gas
Парникового газу, який видає домашня тварина, на 50% більше, ніж вихлопних газів, які видає транспорт.
emissions from livestock is 50% greater than transport, as Peter said. Cars, trains, buses, ships,
Самольоти, літаки, поїзди, грузові автомобілі, легкові автомобілі і судна.
lorries, the whole lot.
As I travel around the world, I see poor countries
Бідні країни продають своє зерно на захід у той час,
who sell their grain to the West while their own children starve in their arms, and the West feeds it to
поки їх діти помирають у них же ж на руках. А ми скормлюємо зерно сільськохозяйським тваринам,
livestock so we can eat a steak.
щоби після цього з'їсти біфштекс.
Am I the only one who sees this as a crime?
Чи тільки я один єдиний, хто вважає це протизаконним?
Believe me, every morsel of meat we eat
Кожен кусок м'яса, який ми з'їдаємо, це удар по обличчі, по заплаканому обличчі голодної дитини.
is slapping the tear-stained face of a hungry child. When I look into her eyes,
І коли я дивлюся цій дитині прямо в очі,
do I remain silent?
я маю зберігати мовчання?
The earth can produce enough food for
Земля може створити стільки, скільки нам необхідно для виживання.
everyone's need, but not enough for
Але на задоволення жадності ресурсів не вистачить.
everyone's greed. We are facing the perfect storm.
Перед нами найбільш неблагоприємний сценарій.
If any nation had developed
Якщо б яка-небудь країна розробила зброю, яка могла б зупинити таке спустошення планети, то ми б нанесли превентивний воєнний удар і відправили би бомбу в бронзовий вік.
weapons that could wreak such havoc on the planet, we would launch a preemptive military strike and bomb it back into the Bronze Age. But it's not a rogue state.
Але це не ворожа країна, це індустрія.
It's an industry. The good news is we don't have to bomb it.
Хороша новина, нам не потрібно її бомбардувати.
We can just stop buying it.
Ми можемо просто перестати спонсорувати.
Sir George Bush was wrong.
Джордж Буш помилився. Вісь зла не проходить через Ірак, Іран чи Северну Корею.
The axis of evil does not run through Iraq, Iran, or North Korea. It runs through our dining tables.
Вона проходить через наш обідній стіл.
Weapons of mass destruction
Зброя масового знищення – наші ножі і виделки.
are our knives and forks. Our proposition is the Swiss
Наша пропозиція неначе швейцарський армійський ніж майбутнього.
Army knife of the future. It solves our environmental,
Воно вирішить екологічні проблеми, проблеми води і здоров'я.
water, human health problems, and ends cruelty forever.
І зупинить жорстокість назавжди.
The Stone Age didn't end because we ran
Кам'яний вік закінчився не тому, що закінчилися камні.
out of stones.
This cruel, disgusting
Ця жорстока індустрія перестане існувати,
industry will end because we run out of excuses.
тому що у нас не залишиться виправдань.
Meat is like the 1 and 2 cent
М'ясо неначе одноцентова монета, чия вартість не покриває всіх розходів,
coins. It costs more to make than it's worth.
всіх витрат.
And I come from the bush.
Невелику вигоду отримують фермери. Сільське господарство не зникне.
Farmers are the ones with the most to gain. Farming won't end, it would boom.
Воно розцвіте, зміниться лише асортимент продуктів.
Only the product line will change. Farmers would make so much money they
Фермер буде заробляти стільки грошей, що їм буде ліньки їх рахувати.
won't even bother counting it, and I'd be the first to applaud them. Governments would love us.
Управлінці будуть любити нас. Виникнуть нові відрослі, які будуть швидко розвиватися. Нові відростки економіки, нові галузі економіки.
New industries would emerge and flourish. Health insurance premiums would plummet.
Страхові премії різко зменшаться.
Hospital waiting lists would disappear.
Списки пацієнтів, які очікують на прийом до лікаря, будуть зовсім не потрібні.
Hell, we'd be so healthy, we'd have to
Так, ми будемо настільки здоровими, що нам прийдеться пристрелити кого-небудь, щоб відкрити кладовище.
shoot someone just to start a cemetery. So tonight I have two
І так, сьогодні я хочу кинути виклик своїй опозиції.
challenges for the opposition. Two challenges.
М'ясо викликає багато різних видів раку і захворювання серця.
Meat causes a wide range of cancers and heart disease. Would they name one disease caused by a vegetarian diet?
Чи зможуть вони назвати хоча б одне захворювання, яке є спричинене вегетаріанською їжею?
And two, I'm funding the
І друге, я надаю фінансову підтримку для створення фільмів трилогії «Земляни».
Earthlings trilogy. If the opposition is so sure of their ground,
Якщо опозиція настільки впевнена у твердій підлозі під ногами, я прошу, щоб вони відправили всім своїм колегам і покупцям DVD з фільмом «Земляни».
I challenge them to send a copy of the Earthlings DVD to all their colleagues and all their customers. Go on, I dare you.
Давайте, спробуйте.
Animals are not
Тварини не тільки інші види, вони інші нації.
just other species, they are other nations, and we murder
І ми вбиваємо їх на свій страх і свій ризик.
them at our peril. The peace map is drawn on a menu.
Наше меню – це карта з кордонами війни і миру.
Peace is not just the absence of
Мир – це не лише відсутність війни,
war, it is the presence of justice.
це ще й присутність справедливості.
Justice must be blind
Справедливість безпристрасна до рас і кольору, до релігій і до видів.
to race, color, Or species. If she's not blind,
Якщо вона предвзята, то стане зброєю терору.
she will be a weapon of terror. And tonight there is
Неуявимий терор – це те, що відбувається у цих холодящих кров тюрмах Гуантанамо, які ми називаємо фермами чи скотобійнями.
unimaginable terror in those ghastly Guantanamos we call factory farms or slaughterhouses. Believe me, if slaughterhouses had glass
Повірте, якщо б у скотобійнях були скляні стіни,
walls, we wouldn't be having this debate tonight.
нам не потрібні були б сьогодні ці дебати.
You see, I believe another world is
Ви бачите, я вірю, що інший світ можливий.
possible. And on a quiet night,
Тихою ніччю я вже чую його дихання.
I can hear her breathing. Let's get animals off
Давайте виключимо тварин з нашого меню і випустимо їх з камер
the menu and out of these torture chambers.
тортур.
Please vote tonight
Будь ласка, віддайте сьогодні ваш голос у захист тих, у кого немає голосу.
for those who have no voice. Thank you.
Дякую. Якби стіни скотобійн були зі скла, нам би не потрібні були сьогодні ці дебати. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych і відео про вегетаріанство. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.